Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у нас одна країна, найдорожча нам усім. Це прекрасна Україна, нашого народу дім.
Захід України – це гірські Карпати. Як їх не любити? Як їх не кохати? Тут живуть привітні і веселі люди. Є тут волиняни, лемки і гуцули.
Центр України – Гетьманщини спадщина. Тут народилась славна козаччина. Вільні і сильні люди живуть. Пам'ять культури вони бережуть.
На сході України величні терикони, і їх створили люди, то ніби штучні гори. Тут металурги, шахтарі, тут люди працьовиті, спортсмени, вчені, співаки зі сходу знамениті.
На півночі країни розкинулись ліси. Тут люди є нащадки Великої Русі. Тут храми білосніжні і Київ стародавній, а вулиці його прикрасили каштани.
Південь України – це блакитне море, пляжі, стиглі фрукти і чумацькі зорі. Тут земля родюча, працьовиті люди, вулички Одеси, дніпрогеські шлюзи.
Є в Україні півостров, це Крим, огорнутий морем і не одним. Живуть там татари, веселий народ, і Кримські гори – це безліч пригод.
Тож пам'ятаймо, рідні друзі, що Україна в нас одна, одна від заходу до сходу, в любові істинній одна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україна, одна на цілий світ одна. З Днем Соборності, Україно!